Мой милий, моя Україна, за що тебе спіндрована? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, коли діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала якось. На широким світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була, знала, у колисці б задушила під серцем приспала, степи мої запродані. Ціни мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері палатану сорочку знімати. Помагайте, недолюди, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, як то. якби то йшли те, що там схоронили.